Порівнюю менталітет іспанців, німців та українців. Бо я пожила в трьох країнах і мені є що сказати. Іспанія. Тут люди дуже дружелюбні, supportive, добрі, атмосфера легка та приємна. В усьому допоможуть, все підкажуть, радо приймуть твої помилки в мові і завжди все на позитиві. В Німеччині ж все за правилами, без емоцій, холодні, закриті, знаєш ці їхні очі, ви щось робите не так. Або коли в обличчя посміхаються, а потім за спиною скарги на тебе пишуть. В Україні, коли нас об'єднує одна мета, ми можемо робити неймовірні речі як нація.
Пишуть.
Це дуже показав початок повномасштабної війни. Але водночас ми швидко засипаємо одне одного хейтом.
Том.
Кенселимо за найменшу помилку, критикуємо. Війна дуже сильно вплинула на стан і настрій людей. Ми не зламні, але дуже виснажені.
Жені.
Робота і кар'єра. В Іспанії насправді дуже низькі зарплати, тому живуть тут добре українці, які приїхали з віддаленими роботами, а іспанцям для щастя багато не треба.
Ми.
В Німеччині класно жити та заробляти там.
Треба.
Все дуже структуровано, стабільно, зарплати дозволяють добре жити, але кар'єрно рости складно, система дуже повільна. І в зарплатні ти ніколи так не стрибнеш, як можливо в Україні.
Вільна.
Ти будеш рости потрошку, потрошку кожен рік. В Україні ж підприємці, ай ті, креатив – це дуже круто, можна рости дуже швидко, але водночас вчителі, лікарі та багато інших професій отримують просто копійки, і я не розумію, як на це можна жити.
Рік.
Не існує ідеальної країни, але існує та, яка підходить саме вам.
Ти.
Яка це для вас?